Вітаю вас, вільні українці. Невеличка загадка. Знайдіть мені серед гопників члена наглядової ради Укрзалізниці.
Опа! Здорово, чё? Чё, как зовут? Андрей. Куда идешь? На тренировки на дзюдо. <laughs> Спортсмен, что ли? Красавчик. Давай, давай, задерживать не буду.
Так от, серед цих гопників член наглядової ради — це той, у кого на прикиді букви У З. Сергій Лещенко. І дивіться мені, не перепутайте. Ось в такому прикиді він прийшов до Верховної Ради розповідати, що буде піднімати ціни на квитки.
Загалом наступного року ця сума компенсації може становити шістнадцять мільярдів. Чи можна цього уникнути? Можна, але треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в три-чотири рази, щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді, я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українці в складних умовах нинішньої війни. Тому
Хоча, що я дивуюсь, є ж з кого брати приклад.
Нормально. О, нормально.
Вся дивизия в монастыре хлещет спиртное, а я один позабыт, позаброшен.
Але судячи з того, які закони приймає Верховна Рада, так там всі гопніки. Так що Сергій Лещенко в нормальному прикиді прийшов до своїх. І як доказ, ще один закон, який прийняла Верховна Рада, чотирнадцять нуль нуль п'ять.
Це про те, що якщо навіть одна гривня заборгованості у людини або у підприємства десь з'являється, автоматично людина потрапляє в реєстр боржників і автоматично у людини без суду і слідства блокуються всі рахунки і блокується, як наслідок, ще і майно.
После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать? Это возмутительно! Молчать! Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь сто лир, за проливной дождь двести лир, с громом и молнией триста лир. Молчать!
Так з українців-господарів роблять українців-квартирантів, які в будь-який момент можуть вигнати з власної оселі, відібрати майно, а потім ще прийде Т Ц К під руки відправить на ноль і гинути за те саме майно, яке в їх відбирають, від рук тих же самих квартирантів, путінського бидла, які так же само платять за все, тому що їм нічого не належить, але й за свої тупості, жадності вирішили себе знищити, ще й українців невинних.
За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого то немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною.
Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Не справлюсь, уйду. Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Чуєте чи ні? Іди гуляй, Господи.
Виходить так, що всі ці ефективні менеджери, які обкрадали народ України, обкрадають, в результаті не всі люди в змозі заплатити за комунальні послуги, у їх просто будуть приходити і відбирати майно. А ті, хто обкрадав цей народ, вкрали на мільярди і за вкрадені гроші придбали свої майно, своє майно, їхньому майну нічого не загрожує. Так що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Киев, каштаны, обманы, майданы, Евросоюз, грандиозные планы.
Замечаю, наблюдаю за собой сам.
По-моему, рано, не смогли, не победили.
Через год снова те же ожили.
Те, кто пилили, делили,
опять у руля. Вот уж три года, как в Киеве нету весны. Я поднимусь, я уже не боюсь высоты. Я не хочу, чтобы ты,
и не хочу, чтобы я
стояли, кричали, стреляли
сами в себя. Москва наступает на пятки.
Европа играет в прятки.
Сладкие бабки из эм вэ эф.
Без них никуда, без них не прорваться.
Можно свалить, а можно остаться.
Что сделаю я, легко догадаться.
Я не уеду, и в Киеве будет весна. Я поднимусь, мне реально уже не до сна. Я не хочу, чтобы ты, и не хочу, чтобы я
в Париже, Берлине и Праге искали себя. Киев, каштаны, фонтаны, тюльпаны, пары целуются с детками мамы. Улыбаюсь, замечаю за собой сам. Как это ни странно, в душе чуть стало светлее, сердце немного добрее. Как нам давно не хватало с тобою тепла. Я улыбнусь, и снова наступит весна. Я поднимусь, мне реально уже не до сна.
Я не хочу, чтобы ты,
и не хочу, чтобы я
годами, веками искали сами себя.
Мы так хотим, чтобы в стране была только весна.